Сполучені Штати мають зобов'язання підтримувати Україну не менше десяти років.
Ну и никогда не говори никогда, это уже от Блинкена.
Про це заявив держсекретар США Ентоні Блінкен під час виступу на Аспенському форумі у штаті Колорадо. За його словами, кого б не обрали наступним президентом країни, Вашингтон має зобов'язання підтримувати Україну десять років. Кожна адміністрація має можливість встановлювати власну політику. Ми не можемо заблокувати майбутнє, але лише тиждень тому на саміті НАТО понад двадцять країн зібрались на полях, щоб оголосити, що вони провели переговори та підписали десятирічні двострокові безпекові угоди. Це означає, що всі країни, включаючи Сполучені Штати, взяли на себе зобов'язання допомагати Україні протягом наступного десятиліття нарощувати оборонний потенціал та зміцнювати свої збройні сили, сказав Блінкен. При цьому він підкреслив, що для Сполучених Штатів успіхом України у війні з Ерефією буде вважатись перетворення її на сильну, незалежну державу, яка все більше інтегрується із Заходом і стоїть на власних ногах у військовому, економічному та демократичному планах.
Американський президент Джо Байден не братиме участь у президентських виборах. Про таке рішення він повідомив напередодні ввечері. Причини не назвав, пообіцяв, що згодом звернеться до громадян Сполучених Штатів з поясненням, можливо. А Джо Байден планує залишитися на посаді до кінця свого терміну, який закінчується, нагадаю, у січні наступного року.
Хоч я й мав намір домогтися переобрання, я вважаю, що в інтересах моєї партії та країни, щоб я відійшов та зосередився виключно на обов'язках президента до кінця свого терміну.
Новим кандидатом у президенти Сполучених Штатів Америки від Демократичної партії може стати віце-президент Камала Гарріс. Її уже підтримав Джо Байден. Він закликав демократів об'єднатися і перемогти опонента Дональда Трампа. Саме Камала Гарріс заявила, що планує балотуватися на пост президента Сполучених Штатів Америки. Остаточне рішення про кандидата від демократів ухвалять на з'їзді партійних виборців уже наприкінці серпня. Долучимо до нашої розмови цієї миті керівника Центру військово-правових досліджень Олександра Мусієнка. Пане Олександре, ранку доброго.
Вітаю вас.
Чи стала для вас заява президента Сполучених Штатів Америки, ну, якщо не сенсаційною, то якимось, в якійсь мірі подивом? І е, чого після цієї заяви, власне, чекати Україні? Як розвиватиметься події далі? Тому що уже е, вчорашній вечір, по, судячи по соцмережах, показав, що все, люди е, мало не Трампу перемогу в руки вклали і вважають, що от з такими, як Трамп та Джей Ді Венс, нам далеко не проїхати, скажімо так.
По-перше, мабуть, я не скажу, що це стало несподіванкою. Ну, скажімо, що, знаєте, як грім серед ясного неба, тому що розмови йшли вже зо два тижні. ЗМІ писали і говорили про те, що це розглядається і що незабаром може статися. Навіть окремі ЗМІ, посилаючись на джерела, про це говорили. Ну от, тому, власне кажучи, це не стало такою несподіванкою. Була інтрига, чи це станеться, чи Байден продовжить гонку, чи він зніметься. А врешті частини нічого не сталося. Я скажу, що зараз демократи будуть консолідовуватися. Між ними колотнеча зникне в тому сенсі, що вони зараз були зайняті тим, що вони ще й дискутували, чи Байдену залишитися, чи він має піти. А тепер, в принципі, ситуація стає ясна, і я думаю, що навряд чи варто чекати якихось несподіванок, буде саме Гарріс кандидаткою. Питання, чи тільки в тому, хто буде віце-президентом, там різні кандидатури. Є і Пріцкер, губернатор Іллінойсу, і Ньюсом, губернатор Каліфорнії, і не тільки. Ну, це побачимо. Але загалом, ну, я думаю, що Гарріс Пріцкер – це був би дуже сильний тандем, реально сильний. Щодо того, що зараз говорять багато і раніше почали говорити, що вже після поранення Трампа, що він уже ледь не президент, я вважаю це дуже передчасним. Дуже передчасним, тому що виборча кампанія в розпалі. І якщо ми подивимося соціологічне опитування, то відрив Трампа навіть після дебатів від Байдена, він був незначним. І практично зараз, звичайно, треба буде Гарріс провести серйозну роботу, але інтрига зберігається. Що стосується України і що стосується загалом тандему Трамп-Венс. Ну, правильно роблять ті, хто остерігається, тому що, розумієте, в чому ситуація? Ситуація в тому, що, в принципі, Трамп то не сходить від своїх думок про те, що Україні треба принести якесь рішення ще навіть до інаугурації. Дуже добре, насправді, що відбулася розмова президента України Зеленського із кандидатом в президенти Дональдом Трампом. Добре, що в нас є такі контакти. Уявіть собі, якщо Трамп буде тільки на своє яке, на ліве вухо здає тепер, на праве йому важче буде поки що деякий час, а слухати те, що буде говорити Орбан, наприклад, нашіптувати. Він же зрозуміло, що це гра в одні ворота. Тому добре, що такі контакти є, але я поки що бачу, скажімо так, як би там не було і хто би що не говорив, не вступає Трамп і його команда республіканців, особливо МАГА, а Венс – це МАГА, це треба розуміти, це ті, хто блокував допомогу для України в Конгресі, говорили, що не треба давати. І, і поки що зміни позиції не відбувається. Віце-президент не визначає міжнародну політику, і Венс не буде це робити. Це буде робити президент і Державний департамент США.
Але разом з тим можна сказати, що на сьогоднішній день вона така позиція, м'яко кажучи, не в українських інтересах. І я думаю, що демократи будуть діяти навпаки. Ну, тобто, якщо республіканці пропонують ізоляціоністський концепт виключно, як мені видається, демократам не залишатиметься нічого іншого, як пропонувати навпаки більш глобалістичний, в тому числі і з підтримки України.
Цими вихідними просто Associated Press написали, що держсекретар США Ентоні Блінкен вважає, що Україна завдяки іншим союзникам зможе вистояти і без підтримки Сполучених Штатів, якби наступний президент змінив політику країни. Чи можна вважати подібні сентенції своєрідним, своєрідною підготовкою підґрунтя для такого можливого розвитку подій на майбутнє?
Не хотілося.
Ну, це звісно.
Не хотілося б, я скажу відверто, тому що ми бачили, ми стояли так, але давайте от подивимося цей рік, двадцять четвертий рік. Ну, важко було, так, стояли в тому числі через те, що підставили плече наші європейські друзі і партнери, це правда. Поки Сполучені Штати вирішували і розглядали якраз питання голосування допомоги в Конгресі. Але я вам скажу, що як тільки Сполучені Штати ухвалили рішення, одразу синхронізовано Німеччина, інші країни, Чехія, чеська ініціатива, всі почали ухвалювати пакети на підтримку України. І воно так працює. Тому я можу сказати, що для нас дуже важливо все ж таки, аби Сполучені Штати зберігали лідерство. Тому що саме Сполучені Штати мають, по-перше, бюджети більші оборонні, це важливо, це гроші. Друге, Сполучені Штати мають виробничі потужності і можливості з виробництва зброї. І третє, Сполучені Штати все ж таки залишаються лідером західного світу, як би там не було, і на них орієнтуються. Але нам так само треба розуміти, що за будь-яких умов питання виробництва зброї, боєприпасів – це завдання і для України. Ми самі повинні так само думати про розвиток наших потужностей і можливостей і на короткострокову, і на довгострокову перспективу, тому що, як би там не було, але виклики і небезпеки, вони для України будуть зберігатися тривалий час. І те, що оборонно-промисловий комплекс має стати таким локомотивом нашої економіки, це правда.